ємалятко – це не тільки свідоцтво про народження, а й ще безліч важливих послуг. Що потрібно для того, щоб замовити послугу ємалятко? Чи можна отримати ємалятко, якщо ви народили дитину поза пологовим будинком? ємалятко – це комплексна послуга для батьків новонароджених дітей. За допомогою онлайн-заяви, яку ви подаєте через портал Дія, можна не тільки зареєструвати народження дитини, а й отримати до 9 державних послуг, за отриманням яких ви зазвичай звертаєтесь до різних органів влади. Зверніть увагу, що скористатися цією послугою можуть лише батьки дитини, вона недоступна для інших родичів або опікунів. А також скористатися цією послугою можуть лише ті батьки, які ще не отримали свідоцтво про народження дитини, оскільки ця послуга є базовою. А крім того, батьки, які народили дитину не в пологовому будинку, теж не зможуть скористатися послугою «ємалятко». Послуги «ємалятко» на вибір. Призначення допомоги при народженні дитини. Розмір допомоги становить 41 280 гривень. Реєстрація в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків. Присвоєння дитині унікального номера запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. Визначення належності дитини до громадянства України. Реєстрація місця проживання дитини. Зареєструвати місце проживання потрібно протягом 3 місяців з дня народження. Дитина може бути зареєстрована лише за місцем проживання батьків або одного з них. Призначення допомоги багатодітним сім'ям. На третю і кожну наступну дитину в сім'ї ви отримаєте 1700 гривень щомісячно до досягнення дитиною 6 років. Внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів. Для замовлення послуги «ємалятком» вам потрібен буде медичний висновок про народження дитини у цифровому форматі, який видається лікарем у пологовому будинку. Номер цього висновку надсилається матері у формі СМС на телефон. Крім того, можете отримати роздруківку. Він складається з 16 латинських літер та цифр, які потрібно буде ввести при замовленні послуги. Тож обов'язково дізнайтесь, чи ваш пологовий будинок формує такі медичні висновки у цифровому форматі. Також вам буде необхідно кваліфікований електронний підпис. Його можна отримати в одному з акредитованих центрів сертифікації ключів або замовити в Приват24. Це потрібно для того, щоб підтвердити вашу особу. Замовити комплексну послугу «ємалятко» можна, якщо ви ще не отримали свідоцтво про народження дитини, матір та батько дитини є громадянами України, дитина народилась у медичному закладі, у пологовому будинку було видано медичний висновок про народження, шлюб між батьком та матір'ю дитини було укладено в Україні. Отримати свідоцтво про народження, яке ви замовили онлайн, можна буде у відділі реєстрації актів громадянського стану за місцем проживання, або ж можете замовити доставку свідоцтва до себе додому поштою. Крім того, свідоцтво в цифровому форматі буде доступно у вашому застосунку «Дія».